Вітаю всіх! На зв'язку команда SharkTrade. В даному відео зробимо огляд декількох мем-проєктів. Прийшов час це зробити, оскільки значна кількість цих проєктів зробила відкат в дисконтні значення відносно старших періодів. І зараз один із найкращих моментів, щоб придивитись до цих монет. Почнемо із першої монетки. Нею являється MEME. Бачимо, яким був відкат в даному випадку. Зараз ми спостерігаємо схожу ситуацію. Розуміємо, що ми прийшли у глибокий дисконт, в якому перекрили імбаланс, та в результаті перекриття цього імбалансу ціна сформувала rejection, від якого ми вже прийшли у першу проблемну зону у вигляді імбалансу. На даному етапі цікаво перекрити даний імбаланс та на таймфрейм нижче сформувати інструменти, від яких потім можна буде відштовхуватись із метою зняття цього максимуму та цього максимуму. Якщо глянути денний період, то також досить схожа ситуація із минулою. Ми знімали мінімум діапазону, перед цим зароджували затяжний рух, в результаті зняття також формували rejection, на який реагували, і потім ціна розширювалась вгору. Зараз ми також бачимо затяжний рух, зняття нижньої межі, додаткової ліквідності і формування rejection, від якого отримуємо реакцію. Проходимо просто даний імб, формуємо новий. І від даного імба вже цікаво, бачите, розширення вгору. Ну і основний таргет — це оновлення даного максимуму. Також проаналізуємо меми на основі кластерного аналізу. На початковому етапі лістингу було побачено значну активність великих гравців, які накопичували позиції для подальшого росту ціни. Це відбулося в діапазоні цін від нуль кома нуль сімнадцять до нуль кома нуль двадцять чотири долара. Після тестування цієї зони був ріст, що свідчив про реалізацію позицій. Зараз покупцям не вдалося утримати ціну в області від нуль кома нуль тридцять два до нуль кома нуль сорок шість доларів, і це призвело до імпульсного зниження ціни, а цю зону тепер можна розглядати як опір для подальшого росту. Щоб робити подальший аналіз, потрібно спостерігати за розвитком ситуації після повторного тестування зони підтримки від нуль кома нуль двадцять чотири до нуль кома нуль сімнадцять доларів або після закріплення ціни вище опору від нуль кома нуль тридцять два до нуль кома нуль тридцять чотири доларів. Ось на скріншоті ви бачите два варіанти, тобто або нам з актуальних вдасться закріпитись, або ми підемо знімати свінг і тоді вдасться продовжити рух вгору.
Наступна монетка W E L, вона торгується на малій кількості бірж, але тим не менше це є плюсом, оскільки в майбутньому лістинг може відбутися і це дасть можливість для подальшого розвитку даного проекту. Звернемо увагу на характер доставки ціни, в рамках якого ціна формувала тільки ліквідність із низьким опором та ні разу ціні не вдалося сформувати імбаланс, що забезпечить у майбутньому легший вихід вгору, оскільки як такої F T A для ціни тут не буде. Зараз ціна перекрила даний імбаланс, зняла ліквідність перед ним і також утворила першу ознаку сили у вигляді rejection блоку. Ймовірно, від даного rejection ми отримаємо ріст, але оскільки це low cap проект, то про технічність тут як таку не слід згадувати, тому тут вихід може відбуватись через декілька зняттів даного мінімуму. Якщо перейдемо на таймфрейм нижче, то також побачимо, яким тут був відкат. Ціна зняла дану ліквідність, що в свою чергу може призвести зняття цих мінімумів. Але, тим не менше, з актуальних відміток або після зняття даного лоу, девіації, ми, можливо, отримуємо експансію ціни вгору. Тому рекомендуємо придивитись до даної монетки, оскільки її потенціал досить великий. Якщо з актуальних позначок до першого таргету це більше двохсот відсотків, ну і якщо ловити на перелову, то даний відсоток буде ще більшим. По даній монеті footprint чарти з реальним об'ємом недоступні для перегляду на аналітичних платформах, але видно аномальну активність тікових об'ємів як супроводжуючі об'єми на рості ціни у даній зоні. На актуалці ціна прийшла на тест цієї зони. При появі слідів захисту покупця можлива ініціатива росту до верху даної зони. Переходимо до наступного токену під назвою BOME. Тут також не супер обширна історія, але тим не менше він на даному етапі розвитку виглядає перспективно. Ціна знімала інструмент у вигляді тижневого свінга, після чого формувала даний ер бе і зараз працює із тижневим імбалансом. На даному етапі ми можемо отримати відкат даний ер бе і у ньому розглядати покупку при умові того, що тут в рамках даного масиву на таймфрейм нижче сформувалось інструментів. Таргетом основним залишається даний свінг. Перейдемо тепер до денного таймфрейму. Ми побачимо тут те, що ціна в рамках даного масиву формувала імбаланс, перед котрим залишено свінг. Якраз дозаправка може відбутись на даному свінгу, після чого ми отримуємо рух вгору та знімемо даний максимум, і вже в рамках order flow, котрий тут може бути зароджений, ми будемо продовжувати ріст до даного фракталу. Тому на даному етапі хороша точка для розгляду даної монетки являється імбалансом. Також на основі кластерного аналізу проаналізуємо монетку BOME. Після лістингу актив показав активність ринкового продавця, яка продавлювала ціну нижче при потенційному дефіциті пропозиції. Зараз можливий імпульсний початок глобального росту як результат такого сильного пасивного попиту. При тесті указаної зони з підтвердженням покупця слід очікувати росту до перших таргетів, котрими являється вище об'ємне ядро зон справедливих цін з минулого. Більш локально цікава зона для тесту знизу від нуль кома нуль дев'яносто п'ять доларів до нуль кома нуль вісімдесят сім доларів. Там же знаходиться єдина велика лонгова ліквідація, яку зараз цікаво поглинути. Відео будемо завершувати оглядом такої монетки, як PEPE, котра викликала у багатьох відчуття втраченої можливості та наробила великий шум на ринку. Бачимо, що основний рух вгору почався від даного місячного імбалансу, котрий являвся найстаршим інструментом, та ціні вдалося зробити ріст у вигляді дев'ятсот шістдесят два відсотки. На даному етапі ціна зробила відкат в дисконт, після чого взаємодіяла із даним тижневим імбалансом та працювала із даним свінгом. У результаті доставки ціни була сформована проблемна зона у вигляді цього імбалансу, але ми бачимо, що ціна її успішно пройшла, і зараз ми можемо виділити тільки таргети, оскільки проблемних зон на даному етапі в ціни немає. Тому цікаво бачити зняття цього і цього свінга. Якщо глянути денний період, то також у нас був вмираючий рух ціни, котрий залишав велику кількість ліквідності. Ціна зробила ключове зняття в рамках маніпуляції, сформувала ер бе, від якого і зародила даний рух. Тепер цікаво бачити продовження цього order flow від даного імбалансу і приходити до цього максимуму. Відео закінчене, надіюсь, воно було для вас корисним. Будемо раді будь-яким коментарям під цим відео та пишіть свої думки стосовно цих монет.